Мільйони українців подали заявки на отримання так званої тисячі Зеленського, а в уряді заявили, що проведуть аудит цих виплат. Чи дійсно ці гроші зможуть підсилити українську економіку, ми запитали економічного експерта Олександра Паращія. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Ну, почнемо ми із того, що це... От я, я дуже хочу розібратися, врешті-решт поставити крапку, це сьогодні, <laughs> так, так би мовити, моє слово ефірне. А, звідки ці кошти? Тому що хтось в Мінекономіки каже, на програму спрямують кошти партнерів, які не можна витрачати на війну. А хто ще пояснював, джерело виплат цих грошей – це залишки за якимись там бюджетними програмами, які не встигають використати до кінця року, а це потрібно, бо в нас особливості бюджетної системи, гроші згорять. І от тому вирішили виплатити ці кошти. А, і от як, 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 який ваш вердикт? Що це за гроші?
Ну, мабуть, представники уряду мають рацію. Так, це дійсно кошти з невикористаних програм. Ну, наприклад, тої ж програми «Купуй українське», можливо, деяких інших програм. Але, ну, казати, що вони можуть згоріти, ну, насправді гроші не горять, якщо їх не палити. Тут є такий невеличкий трюк, що, ну, справді, якщо до кінця бюджетного року не використані кошти, то, ну, на якусь програму, то наступного року вже на цю програму ці кошти не можуть бути використані. Але ж ми говоримо саме про ті кошти, які є, так? Бо, ну, якби їх не було, то їх би не виплачували е, по тисячі гривень людям. А, тобто е, ці, <clears throat> ці кошти точно не згорять. Е, ці кошти не згорають. Е, так, десь, десь ми зекономили, чи десь були прорахунки у витратах, які не реалізувались, тобто витрати були менші. Але, ну, ми ж розуміємо, що у нас проблема не в тому, що люди там мало споживають чи не дуже активно платять за комунальні послуги. У нас проблема інша. У нас всі кошти повинні спрямовуватися в першу чергу на оборону, на наше військо, і у нас у Мінфіну була така досить довга комунікація протягом літа і осені, що на військо не вистачає коштів, давайте піднімати податки. І з першого грудня ми знаємо, що податки таки піднімаються. А, а з іншого боку, виявляється, у нас є зайві кошти, які можна роздавати. І тут, ну, такий трохи дисонанс виходить.
який уряд дійсно пояснює тим, що ці кошти, які ми зекономили з певних програм, вони не можуть виділятися на військо. Ну, як на мене, це не зовсім відповідає дійсності, бо в нашій нещодавній історії були випадки, коли кошти, які, ну, де-факто ми отримали від міжнародних донорів, вона, ну, нібито мирні програми все-таки вимушені були спрямовувати на військо. Так було і в двадцять другому році, і в двадцять третьому році. Більш того, ну, якщо ми, наприклад, двадцять третій рік візьмемо, то е, на військо, е, ну, на нашу оборону і безпеку витрачалося більше, ніж е, було зібрано податків і інших внутрішніх платежів. І це десь, ну, за моїми розрахунками, мільярдів на тридцять. Більш того, минулого року були витрачені кошти, які були зібрані в тому числі від донорів, які не хотіли фінансувати війну. І цих коштів було зібрано ще в попередньому році на шістдесят мільярдів гривень, і вони е, в минулому, в двадцять третьому, були витрачені саме на е, оборону і безпеку. І, ну, ніхто не заважав нам зробити те саме. Якщо ці кошти не були витрачені цього року, так, програма закрилася, за цією програмою ми вже не можемо їх використовувати, але гроші ж залишились. Відповідно, в двадцять п'ятому році ми могли спокійно ці кошти вже як ті кошти, які були закумульовані саме на рахунках уряду, витрачати, в тому числі і на оборону і безпеку.
Ну, а, знаєте, пане Олександре, нам ефіру не вистачить нашого ефірного часу. Якщо сісти і почати перераховувати гроші, навіть якщо не безпосередньо на Збройні сили, на що а, можна було б це витратити? От перше, що мені на думку спало, закупівля протимінної техніки, усілякі інвертори, генератори, взагалі енергетичні питання. А, тому що ми от просто, я якось сьогодні в редакції аж принишкли, коли ми усвідомили, ну от, е, ну, тисяча Зеленського, тисяча Зеленського, вау, людям розда- роздали е, і роздають трошечки більше двадцяти доларів. Якось так.
Ну, воно нібито виглядає смішно, але ми розуміємо, що є категорії українців, для яких це дійсно гроші.
Е,
І ми бачимо, що там вже десь, я так розумію, близько трьох мільйонів людей подалося на цю програму. Тобто, ну, не можна сказати, що всім українцям ці гроші були би зайві.
Але так, я погоджуюся, що є дуже багато е, інших варіантів, як ефективніше е, і для е, українців, і для економіки України можна би було витратити ці гроші. Якщо ми говоримо, що наш пріоритет армія, то ну, я впевнений, що можна би було витратити дійсно, якщо не на зброю, то на якісь а, супутні послуги чи техніку. Але ну, якщо вже було прийнято рішення витрачати на підтримку саме українців, то ну, у нас є категорії українців, які, ну, наприклад, більше потребують коштів. Так, це
Ну, для яких ця тисяча має вагу, врешті-решт?
так. Ну, більш того, ну, якщо би е, спрямовувалися е, кошти саме цільові, то це могла вже бути, ну, якщо ми говоримо там про певний обсяг, який можна кудись направити, так, то для певних категорій це могла б вже бути не тисяча, а дві, три чи навіть п'ять тисяч. Е, тобто це, це була би дійсно серйозна допомога. А так, дійсно, ті, хто, ну, скажімо так, не дуже потребують цих коштів, вони там сміються, що це там двадцять з гаком доларів. А, ну, але все ж таки ті, хто потребують, вони би, напевне, хотіли би отримати більше, і вони готові е, чекати. Ну, і е, тут ще проблема, що це створює певні очікування, так, що, ну, якщо у нас така практика продовжиться, то, ну, можливо, це навіть е, зіграє в мінус уряду, тому що е, люди, люди вже відчувають, що е, уряд їм винен. Так, один раз заплатили, от, наприклад, наступного року не буде таких коштів. Е, люди задумаються, чому ж уряд їх так ображає.
І е, я ще, е, пане Олександре, хочу запитати, ну, знов-таки, Міністерство економіки, от заступник міністра Олексій Соболєв казав, що в уряді, сподіваються, такі виплати стимулюватимуть економіку. І навіть додатково підтримає це український мікро- та середній бізнес. Е, от яким, я перепрошую, чином? Я думаю, що от ті люди, які, е, яких ви згадували, які потребують цих грошей, вони в першу чергу за комуналку цим заплатять.
За комуналку, за мобільні послуги, там, як у нас уряд любить розповідати, на купівлю книжок. Ну, чесно кажучи, так, тут, на жаль, мікробізнес не прослідковується, там волонтерські організації. Тобто є, є багато напрямків, які були озвучені урядом, і я погоджуюсь, Мікробізнесу там немає. Я не думаю, що ви можете ці гроші взяти і піти там на ринок купити якісь овочі.
Ну так, ну, дійсно, є визначений перелік, там і Укрпошта, і Мінекономіки, купа, купа ресурсів, де можна дізнатися, куди ці гроші підуть. Але, кажуть, можна задонатити це на Збройні сили. І отут, пане Олександре, в мене виникає відразу запитання, а от партнери ці гіпотетичні, які ці гроші надали не на Зе Ес У, вони до уряду нашого не прийдуть і не спитають: хлопці, а як так вийшло? Ми вам давали, ну, не знаю, там на от такі от гуманітарні проєкти, а ви їх спрямували на військо.
А, ну, я впевнений, що не спитають. Тобто люди, люди отримають ці кошти і вони вільні розпоряджатися ними, як вони хочуть. Якщо вони хочуть купити зброю на них, ну, напевно, напряму вони <laughs> цього точно не зможуть зробити, але через волонтерські організації, які, як ми знаємо, не обов'язково купують зброю, вони можуть купувати медикаменти там або якісь інші товари. Ну, я впевнений, що жоден міжнародний партнер не буде мати ніяких претензій.
Ну, будемо сподіватися на це. Вже маємо, що маємо. А, пане Олександре, ми ж правильно, от, ну, суто утилітарне питання, ми ж правильно зрозуміли заяву Укрпошти, що оцю тисячу тільки на Укрпошті і можна витратити тим, хто не через Дію це робить. Тобто пенсіонери можуть туди прийти і тільки там замовити собі якісь послуги, ну, дійсно, комуналку там заплатити, ще щось.
Або, або товари купити, які будуть, виявляється, продаватися у відділеннях Укрпошти.
<laughs> Укр... Укрпошта <laughs> складає список, що завести у відділення такого е, цікавого, щоб люди там цю тисячу <laughs> витратили.
Ну, таке враження в мене склалося, коли я прочитав повідомлення від Укрпошти. Ми насправді ще не знаємо, як воно буде працювати. Але, знову ж таки, я погоджуюсь з вашою тезою, що це не про малий і мікробізнес.
Ну, а подивимося, подивимося на результати цієї програми для економіки, як вона відіб'ється. Хоча тут, ну, маю зауважити, що досі про ефект від цього національного кешбеку розрекламованого ніхто не відзвітував, чи воно е, спрацювало в плюс, чи не дуже. А,
Ні, ну ми можемо порахувати, наприклад, якщо це буде двадцять, умовно, двадцять мільярдів гривень, а В В П у нас приблизно вісім трильйонів. Тобто, ну, ефект буде там нуль цілих три десятих, якщо ці гроші будуть витрачені саме, ну, але вони, вони дійсно будуть витрачені саме на українську економіку.
Про виплати усім українцям по тисячі гривень ми поговорили із економічним експертом Олександром Паращієм. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.